12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. Вище керівництво Збройних сил допитують про втрати під Іловайськом. Зокрема, свої свідчення військовій прокуратурі вже дають начальник Генерального штабу Віктор Муженко та Петро Литвин, командувач військами Південного оперативного командування. Про це повідомляє генпрокурор України Віталій Ярема. Нагадаю, військова прокуратура розслідує обставини загибелі великої кількості українських військових у котлі під Іловайськом. Там полягло щонайменше 200 бійців. Про обороноздатність держави нині говорять на розширеному засіданні Кабміну. На ньому присутній президент, спікер парламенту, а також губернатори. Говорять і про Схід. Президент Порошенко заявив, законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей до Ради внесуть уже наступного тижня. Також глава держави вважає за необхідне проведення місцевих виборів на Донбасі. Жителі Донбасу повинні самі вибрати місцеве самоврядування, не зважаючи на те, чи буде подобатися воно Києву чи ні, заявив Порошенко. А прем'єр Арсеній Яценюк наголосив, в Україні негайно слід модернізувати військове управління.
Військова організація України є не що інше, як пострадянське Міністерство оборони. Без радикальних змін в системі туди можна ще десятки мільярдів відправити, і толку не буде ніякого. І тому перше питання – це модернізація військової організації в країні.
Під Маріуполем бойовики проводять маневри. Вночі підтягували до своїх позицій системи залпового вогню «Град». Повідомлень про обстріли немає. Тим часом ОБСЄ оприлюднила офіційні дані моніторингу дотримання перемир'я. Зокрема, у повідомленні сказано, що представники ОБСЄ 8 вересня зафіксували біля Маріуполя понад 10 вибухів. Експерти вважають, що це були звуки артилерійського обстрілу або снарядів, випущених із ракетної установки «Град». Також представників ОБСЄ поінформували, що у селі Павлопіль за 30 кілометрів від Маріуполя зруйновано міст. ОБСЄ продовжує моніторинг дотримання перемир'я на Донбасі. Для цього в Україну направили кілька десятків спостерігачів від цієї організації. Під звуки пострілів та розриви снарядів минула ще одна ніч перемир'я у Макіївці. В міській раді повідомляють, залпи і постріли у місті підконтрольному бойовикам чути кожен день. Від початку бойових зіткнень там загинуло вже 35 мирних жителів і понад 350 отримали поранення. Обстрілами також пошкоджено інфраструктуру міста. 50 трансформаторних підстанцій нині знеструмлено. Пасажирський транспорт працює в обмеженому режимі, а воду абонентам подають по 8 годин на добу.
Понад 30 лікарень на Донбасі повністю зруйновані, 17 пошкоджені, але продовжують діяти. Про це повідомляє Центр новин ООН з посиланням на Всесвітню організацію охорони здоров'я. Як сказано у повідомленні, близько 70% медперсоналу були змушені покинути зони конфлікту у Донецькій і Луганській областях. У відповідь на ситуацію, що склалася, у ВООЗ готують до постачання медичні засоби, призначені для 340 тисяч чоловік. Мова йде про ліки, вакцини, хірургічні матеріали і про медичне обладнання. Не дивлячись на відносне затишшя у зоні АТО, російсько-терористичні війська знову проявили активність і грубо порушили умови перемир'я, повідомляє прес-центр АТО. Масований обстріл з градів зафіксували очевидці у Донецьку. Відеозапис знято з району Бірюзова. Залпи граду орієнтовно полетіли у бік аеропорту міста. Там, повідомляють очевидці, бої поновилися. Чути було вибухи і залпи у Київському та Куйбишевському районах. Прес-центр АТО повідомляє, що втрат серед українських військових немає.
Разом з тим зафіксовано 6 обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласка, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк. Двічі з застосуванням установок БМ-21 «Град» та артилерії було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню.
В районі Луганського аеропорту знайдено захоронення з кількох десятків могил. Про цю знахідку повідомляють місцеві жителі та журналісти. Кажуть, ймовірно, біля аеропорту поховані бойовики, адже морги Луганська вже переповнені. Відео цього військового кладовища у соцмережах виклав британський журналіст, кореспондент російського телеканалу «Арті» Грем Філіпс. Нагадаю, він був затриманий СБУ та висланий з України з забороною на в'їзд протягом 3 років. Але згодом Філіпс незаконно повернувся на Донбас. У прикордонників з'явився ще один контрольно-пропускний пункт на колесах. Автомобіль передала компанія «Банкомзв'язок», яка багато років забезпечує прикордонників системами автоматизації. Коштує він понад 500 тисяч гривень. Таких пересувних комплексів у Держприкордонслужбі вже 5, 3 з них зараз працюють на кордоні з окупованим Кримом. Автомобіль – це фактично автономний прикордонний пункт, його можна використовувати будь-де. При цьому усі дані передаються на головний сервер у режимі реального часу.
До складу цього комплексу входить дизельний генератор, який можна використовувати серед поля, де немає промислової електромережі, він повністю автоматизований. Напруга є, передача даних є, постійно йде оновлення з нашими центральними базами даних, що дозволяє його використовувати в абсолютно будь-яких умовах.
Добровольчий батальйон «Азов» може увійти до складу Нацгвардії. Про це заявив Арсен Аваков під час візиту у Маріуполь. Міністр внутрішніх справ оцінив боєготовність підрозділу як високу і запевнив, питання про підпорядкування зразкового батальйону та усі деталі будуть обговорені найближчим часом.
Я думаю, что мы найдем формат, при котором эта часть обороны Украины станет еще более мощной. И это будет по-прежнему добровольческий батальон, потому что в нем добровольцы и патриоты. Но это будет уже серьезная часть с серьезным вооружением регулярной армии.
ЄС закликав США експортувати нафту і газ в Європу. Відповідну заяву зробив єврокомісар з торгівлі Карел де Гюхт. Експорт відбуватиметься у рамках створення трансатлантичної зони вільної торгівлі у Брюсселі. Пояснюють необхідність такого кроку геополітичною ситуацією в Європі. Тим часом Україна збирається купувати азербайджанську нафту. Про це заявив глава Міненергетики і вугільної промисловості нашої держави Юрій Продан. Постачання блакитного палива з цієї країни він називає завданням короткострокової перспективи. І в Брюсселі сьогодні вчергове вирішуватимуть, чи запроваджувати нові санкції щодо Росії. У понеділок нові обмеження узгодили, але їх введення відклали. Голова Європейської ради Герман Ван Ромпей зазначив, якщо перемир'я на Донбасі буде виконуватися, обмеження можуть переглянути повністю або частково. Тим часом завтра європейські депутати обговорять ситуацію в Україні з представниками НАТО, а Київ відвідає президент Європарламенту Мартін Шульц. Він зустрінеться з президентом Петром Порошенком та прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Тим часом підготовку нових санкцій проти Росії завершують у США. Про це заявили в американському держдепі. У Вашингтоні кажуть, свої дії з цього питання США тісно координують з Європейським Союзом. Отже, рішення про запровадження санкцій залежатиме від ситуації на сході України.
Yes, so just to fact here, as of 11:30 a.m.
За оцінками Вашингтону, зараз перемир'я на Донбасі в цілому зберігається.
Eastern today, two of the three fighter jets under the direction of NORAD launched their
Нові обмеження, запропоновані американцями, стосуються фінансового, енергетичного і оборонного секторів російської економіки.
has departed Rochester, New York with a flight plan file.
Президент підписав закон, що регулює введення Україною санкцій проти країн-агресорів. Відповідну інформацію розміщено на сайті Верховної Ради. Нагадаю, 14 серпня парламент ухвалив урядовий законопроект про санкції. Документ дозволяє Україні застосовувати спеціальні економічні і інші обмежувальні заходи по відношенню до іноземної держави, громадян України, іноземців, а також інших суб'єктів, що здійснюють терористичну діяльність проти України. Експерти відновлять роботи на місці катастрофи Боїнга малазійських авіаліній. Про це повідомив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він зазначив, що фахівці з його країни готові вирушити на Донбас у будь-який момент. Проте усе залежить від ситуації з безпекою. Нагадаємо, вчора нідерландські експерти опублікували попередній звіт про причини катастрофи літака. Слідчі дійшли висновку, що авіалайнер був пошкоджений об'єктами ззовні. Сьогодні глава місії Нідерландів з розслідування катастрофи Боїнгу відвідає Україну.
А в Мюнхені у ці хвилини розпочався черговий страйк пілотів авіакомпанії «Люфтганза». Вони вимагають поліпшити умови своєї праці. Під час попередньої акції протесту німецький авіаперевізник скасував більше 200 авіарейсів. Близько 25 тисячам пасажирів довелося відкласти свої подорожі. Керівництво компанії і пілоти сперечаються щодо віку, з якого співробітники мають виходити на оплачувану пенсію. Люфтганза планує його збільшити, профспілка з цим не згодна. Попередні страйки пілотів обійшлися компанії більш ніж у 10 мільйонів євро. Потужний вибух прогримів на хімічному заводі в німецькому місті Бремен. Він був чутний на десятки кілометрів. Будинки поблизу заводу сильно пошкоджені, повідомила електронна версія газети «Більд» з посиланням на поліцію. Будівля підприємства обрушилася, свідки повідомили про густий чорний дим над виробничою зоною. Жителям рекомендували не виходити з будинків. Зараз на місці аварії працюють близько 300 пожежників. Причиною вибуху міг стати витік газу. Даних про жертви немає. У погоні за «Оскаром» за право представити Україну на престижному конкурсі Американської кіноакадемії боролися стрічки вітчизняних режисерів. Інноваційний фільм «Експеримент», «Плем'я», сімейна комедія «Трубач» та історична драма «Поводир або квіти мають очі». Усі роботи гідні путівки до Голлівуду, та вибрати потрібно одну, кажуть критики. Яку картину визнали найдостойнішою, знає Соломія Буй.
Подавляючою кількістю голосів перемогу отримав фільм «Поводир або квіти мають очі» режисера Леся Саніна.
Сюжет стрічки переносить глядача у 30-ті роки минулого століття, час, коли в Україні відбувались масові репресії та розстріли інтелігенції. Головний герой фільму – 10-річний американський хлопчик Пітер. Його батько гине від рук радянської влади, після чого малий стає поводирем сліпого кобзаря.
Ти справді сліпий?
Если эти документы всплывут, нам всем хана. Найдите мне этого сопляка-американца.
У цьому фільмі є почуття та емоції, близькі зараз кожному українцеві. Сильний дух, незламна ідея, воля до боротьби, а головне – душа. Попри патріотичну сюжетну лінію, «Поводир» буде цікавим і закордонному глядачу, певні кінокритики. А тому картина варта номінації на «Оскар».
Найвидатніший, найвиразніший не тільки в Україні, а й для світу. Ну, власне, такий абсолютний має, я так думаю, бути завжди критерій для відбору в Національному Оскарівському комітеті для висування Стрічки в категорії «Найкращий іншомовний фільм».
Кіноінженер Анатолій Кокуш як ніхто розуміє специфіку голлівудського комітету, адже уже двічі виборював технічного «Оскара». Кіношник каже, драматизм та ідею картини американський глядач безперечно оцінить, а от до динаміки розвитку подій у критиків можуть виникати питання.
А вот немножко затянута середина фильма. Вот, поэтому <clears throat> американский зритель любит экшен, чтобы постоянно люди держали, зрители держали в напряжении. Может быть, это только может повлиять каким-то образом.
Втім, шанси на успіх картини все ж непогані, кажуть українські митці, адже публіка сприймає стрічку на ура. Олег Фіалко розповідає, коли «Поводиря» презентували на Одеському кінофестивалі, зали були переповнені, а таку реакцію публіки за 40 років роботи у кіно бачив вперше.
Люди дуже добре сприймали фільм. У мене багато претензій до фільму, це звісна річ. Але в кінці фільму, коли вийшла група на сцену, виходила, я чесно вам скажу, ну хвилин 10 публіка скандувала і аплодувала. Я таке не пам'ятаю. І, можливо, я допускаю, що фільм український і глядач зголоднів за українським кіно.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.
Вже через декілька місяців історичний фільм Олеся Саніна побореться за найпрестижнішу кінопремію «Оскар» у номінації «Фільм іноземною мовою». Соломія Буй, Роман Климчук, ТVi.
Ми слідкуємо за розвитком подій. Наступний випуск о 13-й. Дякую, що довіряєте.